Вітаю вас! Сьогодні ми закололи в селі свинку і будемо готувати свіжину зі свинини. Готуємо ми на плиті, де розпалюється дровами. Для цього нам потрібно шматочками м'ясо нарізати, печінку, селезінкою почки теж шматочками, цибуля, часник, ошийок. Ошийок я теж нарізала шматочками, кинула в баняк, ще його називають казаном. Коли ошийок протушується, кидаємо м'ясо. Коли м'ясо протушується, кидаємо печінку, солимо, перчимо, кидаємо листочок, тоді кидаємо цибульку, часник, пробуємо за смаком сіль, і я ляю пів чашечки води, щоб м'ясо було сочне. Всім смачного!